Був дуже великий запит для того, що у нас дуже багато туристичних маршрутів пішохідних, і треба було створити альтернативу як велосипедний маршрут. Зараз ми будемо відкривати тільки частину такого маршруту, який у нас був запланований в загальному. Це буде біля чотирьохсот кілометрів. Зараз ми будемо відкривати тільки п'ятдесят п'ять. Гірськими хребтами це можна буде пройти гірськими велосипедами. Якщо це буде скорочення гірського шляху, це буде такий легкий більш маршрут, який можна буде проїхати простими велосипедами.
Проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів. Проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також будуть встановлені інформаційні стенди та вказівники. Поновлено буде маркування існуючих пішохідних маршрутів.
В неділю будуть якби два формати, щоб могли люди долучитися, і якщо захочуть проїхатися на велосипеді, а також можуть пробігтися, так як це буде така, якби такий символічний велозаїзд, не на велику дистанцію. Дистанції будуть від двох кілометрів до десяти.